Ну а відсьогодні у територіальних сервісних центрах МВС можна отримати міжнародне посвідчення водія. Таке посвідчення важливе для громадян України, які працюють за кордоном або тимчасово проживають поза Україною, а також які збираються подорожувати автотранспортом. Таким чином розширюється перелік країн, де громадяни зможуть користуватися транспортними засобами. Ну і прокоментує нам цю власне новину керівник головного сервісного центру МВС Владислав Криклій. Пане Владиславе, чи на зв'язку ви з нами?
Добрий вечір.
Так, ну кілька питань є, якщо можна коротко і швидко. Власне, за яких умов, по-перше, можна отримати це посвідчення, чим воно кардинально буде відрізнятися від тих, що є, і, власне, чи можна керувати з цим посвідченням в усіх країнах, як в Європі, так і, скажімо, на американському континенті?
Ну, власне, відрізняється воно принципово тим, що перше, що кидається в очі, тим, що воно, на відміну від національного посвідчення водійського, не пластикове, а це така собі книжечка, яка схожа на військовий квиток. Але це саме такий документ, це міжнародне водійське посвідчення, яке використовується широко за кордоном згідно країн, які долучилися до Женевської конвенції. Ви влучно згадали якраз таки Сполучені Штати Америки, тому що саме там і ще десь приблизно 4 десятка країн, навіть більше, серед них і Японія, і Австралія, і Китай, які визнають саме міжнародні водійські посвідчення, а не визнають наші національні водійські посвідчення. Ну і відповідно керманичі, громадяни України стикалися з ситуацією, що за своїм національним посвідченням не могли працювати по найму, з таким посвідченням змушені були перескладати там іспити або навчатися навіть задля цього. Не могли навіть банально орендувати машину, тому що служби, які дають машину в оренду, теж вимагають водійські посвідчення, яке відповідає їх вимогам.
Пане Владиславе, але є ще Віденська конвенція, є ще країни Європи, і в Європі теж не все так ну, ідеально раніше було, принаймні.
Да, стосовно Віденської конвенції, то є теж перелік країн, ну там, в принципі, всі європейські країни, члени ЄС, вона себе включає, тобто в даному випадку проблем немає, там можна їздити з нашим національним водійським посвідченням, і в цьому плані взагалі ніяких там перешкод немає. Єдине, що треба, щоб зразок був сучасний, теж міжнародного зразка був, а не старий паперовий або ламінований, тому що з таким водійським посвідченням теж можуть виникати певні складнощі, і навіть поліції країн-членів ЄС можуть виписувати в тому числі штрафи, тому що ці водійські посвідчення національні, вони також не відповідають дійсним.